Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні ми знімаємо заключне відео у цьому році. На огляді в нас два автомобілі, які ми привезли для наших замовників. Audi Q п'ять дві тисячі двадцятого року вже була в нас на каналі, я посилання залишу зверху. Це автомобіль С Ш А. Ми його доставили клієнту, також займались повністю його ремонтом. Клієнт вже користується деякий час автомобілем і він повністю ним задоволений. Про його ремонт я розкажу далі в відео. І також Audi e-tron п'ятдесят п'ять Sportback. Це авто ми привезли для нашого клієнта з Європи. Q п'ять – це в нас рестайл, як я вже сказав, це двадцятий рік. Пробіг тридцять три тисячі кілометрів станом на зараз, коли ми передавали авто клієнту, було трошки менше. Клієнт вже певний час користується автомобілем, тобто в цей весь час вона не стояла в ремонті, у нас не доходили руки до її зйомок. Комплектація Premium Plus. Про комплектацію я детально розказував у попередньому відео. В цьому відео я хотів би поговорити про те, як ми відновлювали цей автомобіль, бо клієнт не хотів, щоб на авто встановлювалися якісь китайські аналоги запчастин. Він хотів, щоб авто було відновлено по оригіналу і водночас, щоб це було недорого і вигідно, бо все одно всі купляють Америку для того, щоб зекономити кошти. І так, алюмінієвий капот, він був трошки загнутий. Нам вдалося його відрихтувати, причому відрихтували з мінімумом шпаклівки. Передні крила обидва ми замінили на оригінал, якісно їх пофарбували. Бампер нам вдалося врятувати, бампер просто пофарбували. Замінили цю решітку переднього бампера, вона також замінена на оригінал. Радари, передні камери, все було справне, нічого не довелося міняти. По фарам, як я і казав в попередньому відео, нам вдалося їх врятувати. Ми повністю перепакували фари, тобто замінили корпуса, замінили скло на оригінальне. За бажанням клієнта оцю помаранчеву вставку, яка йде просто як катафот, її замалювали в сірий колір, фара виглядає під європейську. І тут також є помаранчеві діоди, які світяться, ми їх відключили на програмному рівні. Також перевели спідометр в кілометри та замінили резину на зимову. Це все було зроблено за бажанням клієнта. Клієнт отримав, в принципі, автомобіль готовий до експлуатації, постановки на облік. І, в принципі, для всіх наших замовників, якщо потрібно щось активувати, чого нема в автомобілі, і воно активовується на програмному рівні, ми робимо це абсолютно безкоштовно, тому якщо ви звернулись до нас в компанію, ви отримуєте не тільки ряд передбачених послуг, а й приємні бонуси в вигляді активації додаткових функцій, якщо це можливо на вашому автомобілі.
І основне, що цікавить людей при покупці автомобіля із США, це терміни та кінцева вартість автомобіля. По термінам в нас доставка склала близько двох місяців, це від моменту виграшу автомобіля на аукціоні до моменту його отримання в Україні. Це досить хороші терміни для автомобілів із США. По ремонту, ремонт в нас розтягнувся орієнтовно на місяць, і то тільки по тій причині, що ми довго чекали запчастини на автомобіль, навіть не так само, як на запчастини, як на ремонт фар, бо на С Т О трошки була черга, але це вартувало тих, того часу, скажімо так, бо фари по БУшці коштують в районі тисячу-тисячу п'ятсот євро, а нам вдалося відновити ці фари по триста доларів за штуку таким способом, як я вам розказував щойно, тому це суттєво зекономило бюджет клієнта. Але загалом автомобіль можна ремонтувати значно скорше, якщо замовляти запчастини наперед, бо сама малярка, в принципі, все зробили дуже добре і досить швидко. По вартості, так як і розраховував клієнт, ми вписалися в його бюджет. Конкретно цей автомобіль вийшов в межах тридцять п'ять-тридцять шість тисяч доларів. По e-tron це дві тисячі двадцятий рік, пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів, версія п'ятдесят п'ять Quattro, тобто це машина з батареєю на дев'яносто п'ять кіловат, доступно до заряджання вісімдесят шість, сумарна потужність двигунів чотириста вісім кінських сил. Детальний розбір по техніці і по експлуатації e-tron також у нас є на каналі. Ви можете перейти за посиланням, яке я залишу зверху, і подивитися це все. А зараз поговоримо конкретно про цей автомобіль. Машина в кузові Sportback. Таких автомобілів у нас ще не було на каналі, але ми їх купили досить багато. Просто фізично не встигаю знімати все, що приїжджає. Ми по мірі можливості будемо знімати ці автомобілі і також публікувати їх. Е, машина в дуже хорошій комплектації, дуже круто виглядає саме в білому кольорі і в такому поєднанні, що вона йде на S-Line і на Black пакеті, виглядає реально дуже стильно і, на мою думку, це, напевно, найбільш гарне оформлення для e-tron, от саме білий колір, пластик пофарбований в колір кузова, Black пакет, S-Line, е, великі двадцять перші диски і супорта пофарбовані в жовтий колір. Виглядає дуже яскраво і дуже виділяється на дорозі такий автомобіль. Цей автомобіль йде на камерах замість дзеркал. Е, в принципі, комплектація багата, є камери триста шістдесят градусів, є парктронік триста шістдесят градусів, проекція, амбієнт підсвітки, бездротовий CarPlay, е, топові сидіння ковшами прошиті, в ромбіки підігріви, задній клімат і, в принципі, перелік опцій дуже великий. Відео про e-tron на каналі вже дуже багато.
У нас по підсумкам року це вийшов автомобіль, який найбільше замовляють з Європи на сьогоднішній день. По ним ціни максимально вигідні порівняно з ринком України і порівняно з класом автомобіля. Тобто за такі кошти, скільки коштує Etron, ви не купите інше авто, яке буде давати стільки комфорту, драйву і, скажімо так, престижу на дорозі. Цей автомобіль вийшов, в принципі, ще суттєво дешевше, ніж коштують e-tron в Ам-, е, чуть не сказав, в Америці. Скільки коштують e-tron в Європі. Вла-, е, власник просив не озвучувати вартість автомобіля, але автомобіль вийшов дуже дешево, настільки, що навіть я здивувався, що нам аукціон віддав автомобіль за таку вартість. Давайте поговоримо трошки про, е, всі сфери діяльності і підіб'ємо загальні підсумки цього року. До недавнього часу єдиним напрямком нашої діяльності був автопідбір, тобто перевірка автомобілів перед покупкою, підбори авто на замовлення. Автомобілі з Європи і авто США – це якраз розвиток компанії, який відбувся цього року. Це для нас відносно нові проекти, з якими ми вийшли на загал. Але, як я розказував у всіх попередніх відео, ми досить довго напрацьовували схеми роботи і кейси. Просто ми робили це не з клієнтами, а своїми знайомими або постійними клієнтами, які нам вже довіряють. Нам потрібно було налагодити всі процеси. Підіб'ємо підсумки року, починаючи з підбору. За цей рік ми підібрали понад сто автомобілів. Це, я рахую, досить велика кількість, і ми нарощуємо темпи порівняно з попередніми роками, не дивлячись на те, що зараз складний час і для людей, і для країни. По разовим оглядам це було понад п'ятсот автомобілів, так прям суттєво понад. По автомобілям з Європи ми привезли понад сорок автомобілів за цей рік. І по авто США за цей рік, при тому, що ми тільки недавно почали пропонувати цю послугу на загал, нами загалом куплено на аукціонах трошки більше десяти автомобілів, але не всі автомобілі ще приїхали в Україну. Якщо ви вирішили в новому році оновити свій автомобіль або купити перше авто, ви можете звертатись до нас в компанію, ми надаємо повний спектр послуг з перевірки та підборів автомобілів. Всі наші контакти я залишу в описі до відео. Переходьте на сайт, ознайомлюйтесь з послугами, телефонуйте нам або залишайте заявки. Ми підберемо саме таке авто, як вам потрібно. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, не забувайте підписатись на наш канал, пишіть в коментарях, які відео ви хочете побачити на нашому каналі в наступному році. Всім щасливого нового року та мирного неба!